Московія була остаточно перейменована на Росію царськими указами лише у XVIII столітті. Слово ж «Україна» вперше з'явилось в літописі 1187 року. Це сталося ще до монгольського вторгнення, яке підриває російську імперську сюжетну лінію про колиску України з російським народом. Тривалий час Росія намагалась просувати ідею, що Україна була похідною від слов «окраїна» та «околиця». У цьому регіоні є річки з такими назвами, як Рось і Росава, або ж Роставиця, наприклад. З давніх давен Русь носила назву лише центральної України, Київського, Чернігівського та Переяславського князівств, тобто території сучасних Київської, Житомирської, Чернігівської областей та частин Сумської, Черкаської, Вінницької, Полтавської. Починаючи з XII століття, до його складу поширювали захід України. Князі вважали, що Русь – їхня батьківщина, вотчина. Інші залежні території вважалися як підпорядковані Русі. Росія – це парадокс, який зустрічається досить рідко. Адже було дивно, якби італійці раптом взяли б собі за назву держави Галію. Але у випадку з Росією це вважається нормальним. Чому? Та тому що це просто вигідно. А розпочалось це 2 листопада 1721 року, коли цар Петро І проголосив Московське царство Російською імперією, а московинів – росіянами. Цар Петро вирішив приєднати Московію до європейської культурної спадщини. Тому його зовсім не влаштовувала історія походження московитів від великих і гордих фінських племен – Мокші, Мері, Муроми, Пермі. Він дав вказівку приторочити назву Русь замість дикунського Моксель. І просто привласнив назву стародавнього етносу, назвавши Росію Руссю. Історія Московії не мала нічого спільного зі слов'янським етносом Русі. Доктор історії Ярослав Дашкевич прокоментував цю подію так. Московщина, по суті, загарбала назву Русь, яка своїм питомим змістом, етнічним, географічним, устроєвим цілком відповідає сучасному терміну «Україна». Це дало Московщині, хоча й підроблений, але все ж таки блиск культурної цивілізованої держави з давньою історичною традицією, з візантійсько-київською церковною метрикою. Куликовська битва. Попри багаторічні дослідження на визначеному місці битви, площу якого у 25 гектар повністю дослідили, не віднайдено жодних слідів побоїща, що є дуже дивним для такої великої кількості воїнів. Це міф про звільнення росіян від монголів і татарського ярма. Насправді, Московське князівство перестане платити данину і знайде реальну самостійність тільки після розвалу Орди і розриву з ханствами. А відбудеться це тільки через кількасот років після цієї так званої битви. Київ – мати міст руських.
Як і багато інших історичних штампів, це міф, який мав центральне значення в створенні історії Росії. Іншими словами, вислів «мати градом руським» для домонгольсько-татарського періоду означає сучасною українською мовою «руська столиця». І тільки. Без жодних ідеологічних акцентів, яких у літописному оригіналі немає. Навіть якщо допустити, що Олег сказав ці слова, то ніякого відношення до Московії і вже тим більше до сучасної Росії вони не мають. У ті часи не було ні першої, ні другої, була Русь. А основними територіями Русі в ті часи були землі сучасної Білорусі та України. Навіть Новгород і Суздаль входили до розуміння Русь тільки в дуже широкому сенсі, як підвласна територія, а не її частина. Давньоруські і Московська Русь – терміни, які активно вводились в 19-20 століттях. Те, що таким чином Росія намагається вести наступність і показати старовину своєї історії, це зрозуміло. Але цікаво інше. Як ці князі можуть назватися давньоруськими, якщо слово «російський» вони не знали? Та й не було тоді такого слова. Було слово «Русь» і «руський». Але на Русі ставлення до території сучасної Росії воно точно не мало. Російський філолог Даль наголошував і неодноразово наполягав на тому, що слово «російський» правильно писати з однієї «с» – «руський». Саме це слово похідне від Русь. Закріплення ж назви країни як Росія, народу як російського, а громадян як росіян лише зайвий раз підкреслює штучність даних назв і понять. Історики царської Росії справно взялися тиражувати міфи про колиску трьох братніх народів і про те, що Русь, назвали її, правда, Київська, була першою російською державою. Імперську схему написання новітньої історії спростував видатний історик Михайло Грушевський. У своїй статті «Звичайна схема руської історії» він науково довів, що творцем тисячолітньої княжної держави Русь був український етнос, і що твердження про общеруську історію та колиску трьох братніх народів – це повна фікція. Общеруської історії не може бути, як немає общеруської народності, писав Грушевський. Ми знаємо, що Київська держава, право культура була утвором однієї народності – українсько-руської. Росіяни і Росія. Цікаво, хто з мері, села, мордви, вепсів, комі, удмуртів та інших народів, які заселяли більшу частину Росії в середні століття, вважав себе росіянином або говорив по-російською? Думаю, що ніхто. Можливо, татари Казані, Поволжя, Сибіру були росіянами? Теж ні. Виходить, що Росії немає. А якщо є, то де? Де це серце Росії, так сказати, де її етногеографічна батьківщина? Якщо в Києві, <laughs> то це смішно.
Чому неможливо на мапі показати, де ж власне споконвічна етнокультурна земля росіян? Тому що такої землі немає. Можливо, хтось скаже, що Новгород, Суздаль, Ростов дали життя Московії, а подальшому Росії. Що після Києва й туди переїхала Русь. Але це відверта брехня. Залісся першими було захоплено монголо-татарським ігом, і тільки потім Русь. Тому неможливо приспустити той факт, що з Русі їхали в Залісся. Воно вже було окупованим. Другий факт, що Новгород, Суздаль, Ростов, всі вони були захоплені і знищені. Вольності і порядки, які існували в них, були заборонені спеціальними указами московських князів. Знаті купців або просто вбивали, або змушували переїжджати до Москви. В цій м'ясорубці, цій війні і створився новий народ – московсько-російський. Інакше кажучи, російська людина – це носій російської культури і придуманої історії, що сформувався в 15-17 столітті та штучно систематизований завдяки політиці Петра І. Третій Рим. Формальним ґрунтом для висунення цієї доктрини було одруження другим шлюбом московського правителя великого князя Івана III на племінниці останнього візантійського імператора Константина XI Софією Палеолог. Візантійська імперія мала тоді неабиякий культурний, релігійний та політичний вплив на всю середньовічну Східну Європу. Однак дослідники підмічають, що формально Софія не мала прав на престол, бо походила з бокової гілки палеологів, тобто не була прямим нащадком візантійського імператора. Але рушійним мотивом появи тези про Третій Рим була боротьба князів московських за цесарський титул та за домінацію князівства московського серед інших слов'янських князівств, васалів Золотої Орди. Правда, історія Росії опускає один важливий факт. Після падіння Золотої Орди Московія потрапляє в залежність від Орди Кримської. Історик Олександр Палій розповідає, це була абсолютно залежна територія, і з 1277 по початок 18 століття, практично 500 років, Московія платила данину спочатку Орді, потім тим територіям, які вважалися наступниками Орди, Казанському ханству, потім Кримському ханству, тому що ця роль Батиєвих нащадків визнавалася Москвою. Мовляв, Батий і його нащадки мали право брати данину з Московії. Ця історія тягнулася аж до проголошення Російської імперії, аж до 1721 року. Україна Україна, а слово придумали в 19 столітті. <laughs> Та можливо тільки відкрити європейські карти 16-19 століття, щоб побачити, що слово «Україна» як позначення земель і країни давно відомої Європи вже було. Почитайте, наприклад, Боплана, який в 17 столітті сам був на українській землі і назвав її на своїй карті не інакше як Україна – земля козаків. Бо так себе і свою землю і називав народ України ще задовго до появи Боплана. І навпаки, ті ж європейські карти 16-19 століття зображують Московію, а не Росію або Російську імперію.